Слава Богу.
Сідайте, будь ласка, дорога церква. Справді, наш Господь, Він є великий Бог, Він неосяжний Господь. І сьогодні ми разом з вами будемо говорити про особливу тему. Як людина, будучи тут, на цій землі, може мати зв'язок з таким великим Богом. І знаєте, залишаючи землю, Ісус Христос, Він показав нам один шлях, як ми можемо контактувати з нашим Господом. І знаєте, ця розмова, вона називається молитва. Ми сьогодні разом з вами будемо говорити про важливість молитви, про постійність молитви, про посвяту в молитві. Знаєте, в нашому житті є дуже багато речей, якими ми не можемо пишатися. Ми робимо ці речі в нашому житті, і, на жаль, ми не можемо ними пишатися. Знаєте, деколи ми їмо забагато, і ми не можемо цим пишатися, деколи ми хвилюємось забагато, деколи ми говоримо забагато, деколи ми витрачаємо забагато, деколи ми спимо забагато. Знаєте, є багато речей, які ми робимо, і ти ніколи не можеш сказати, от я цим пишаюся. Але я ніколи не чув людину, яка може сказати, що я забагато молюсь. А знаєте, цим справді можна пишатися. Коли ти багато молишся, цим справді можна пишатися. Я ніколи не чув таку розмову чи таке пояснення. Вибачте, будь ласка, я не прийшов на зібрання, бо я вдома молився. Вибачте, я запізнився на роботу, бо я багато молився. Вибачте, я не зробив домашнє завдання в школу, бо я вчора молився. Вибачте, я ще щось не зробив, бо я багато молився. На жаль, ми сьогодні розуміємо, що сьогодні молитви ніколи не буває забагато. І ми розуміємо, як нам молитви сьогодні не вистачає в нашому житті. Нам потрібно молитись більше, ніж ми молимось. Молитва – це важлива річ в нашому християнському житті, тому що це та єдина річ, з якою ми можемо мати контакт з Богом. І знаєте, коли ми говоримо про молитву, то я можу сказати, що молитва, вона, от в залежності від того, як ми молимось, вона може мати два таких вигляди. Перша – це молитва список, і друге – це молитва слухання. Список – це коли ти стаєш на коліна, і це хороша можливість сказати Богові, що ти хочеш. І дуже часто наші молитви так і звучать. Ми стаємо на коліна, і ми відкриваємо список і починаємо говорити: Боже, дай мені те, Боже, благослови те, Боже, зроби те. Домолились до кінця. Амінь. І молитва список закінчена. І знаєте, це хороша молитва, це правильна молитва. Филип'ян чотири шість написано: ні про що не турбуйтесь, але виявляйте Богові свої прохання в молитві. Тобто молитва список має місце в нашому житті. Став, помолився, попросив. І це хороша молитва. Знаєте, інша молитва. Молитва розмова, молитва слухання з Богом. Ми читаємо в Біблії, написано, що вівці мої, вони чують мій голос. І деколи важливо стати на коліна і нічого не говорити, але просто слухати. Я люблю деколи стати на коліна, сказати Богу все, що я хочу сказати, а потім просто мовчати, кажу: Боже, скажи щось ти мені. Я стою, можу стояти півхвилини, можу стояти хвилину, можу думати, можу намагатись почути, бо я хочу почути, що Господь сьогодні скаже мені.
Знаєте, якби всі наші молитви здійснювались, то ми молилися більше, правда? Якби всі наші бажання, які ми викладаємо Богові в молитві, якби вони всі здійснювались, то, думаю, люди ніколи б не вставали з колін. І правда, з іншої сторони, як багато людей не отримали те, що вони моляться, те, про що вони моляться, вони перестають молитися. Вони моляться раз, вони моляться двічі, вони моляться тричі. І коли вони не отримують того, що вони просять, вони впадають в відчай і перестають молитись. Знаєте, сьогодні ця молитва дуже проста річ, і молитва – це дуже складна річ. Молитва – це те, що нам так сильно потрібно, і молитва – це те, що нам так сильно не вистачає сьогодні. Молитва – це невід'ємна частина нашого духовного життя, і я хочу сьогодні на прикладі одного великого чоловіка з Біблії роздумувати про молитву в нашому житті. Книга пророка Даниїла, будемо читати шостий розділ з десятого по одинадцятий текст. Книга пророка Даниїла, шостий розділ, з десятого по одинадцятий текст. На прикладі життя Даниїла я хочу, щоб ми могли заглянути в його молитовне життя і з його молитовного життя взяти для себе три уроки. Отож читаємо. А Даниїл, коли довідався, що було написано те писання, пішов до свого дому, а вікна його в його горниці були відчинені навпроти Єрусалиму. І в три усталені пори на день він падав на свої коліна і молився та славив свого Бога, бо робив так і перед тим. Тоді ті мужі поспішили до нього і знайшли Даниїла, що він просив та благав свого Бога. Ми можемо згадати коротко цю історію. Даниїл попадає в полон. Даниїл набирає там великий статус серед поважних людей, і, знаєте, його починають підтягувати політики. Інші люди дивляться на нього, вони починають заздрити йому, і вони хочуть знайти в ньому щось неправильне. Вони підходять до царя і кажуть: слухай, давай ми зробимо таку річ. Ти в нас самий великий, да, самий великий, ти в нас самий святий, ти в нас самий святий, ти в нас Бог в країні, ти в нас Бог в країні. Хтось може молитися крім тебе? Можна до когось молитися крім тебе? І цар каже, ні. Каже, то давайте приймемо такий закон. Ніхто не може молитися ні до кого, крім тебе. Цар послухав цей указ, прийняв цей указ, і знаєте, і тоді ці сатрапи, ці всі різні люди, вони почали слідкувати за Даниїлом. Вони знали, що він молиться, вони знали, що він молиться до свого Бога, і вони почали слідкувати за ним, чи порушить Даниїл цей наказ. І саме в такій ситуації ми чекаємо, читаємо цю історію. А Даниїл, коли довідався, що було написано те писання, цей закон, що він зробив? Він пішов робити те, ніби нічого не сталося. Знаєте, перший урок з молитовного життя Даниїла. Даниїл мав своє місце.
Даниїл мав своє місце для молитви. Ми читаємо, а Даниїл пішов до свого дому, а вікна його були відчинені навпроти Єрусалиму. Знаєте, Даниїл, він мав спеціальне місце, де він молився. Це був його дім. Це була його окрема кімната. Знаєте, він приходив додому, він заходив в свою кімнату, він, напевно, зачиняв за собою двері, він відкривав вікна і дивився в сторону Єрусалиму, він дивився в сторону своєї батьківщини. Напевно, його переповнювали різні почуття, він згадував, як його вивели, він згадував війну, він згадував полон, він ставався, ставав, на його очі наверталися сльози. І він починав молитися. Друзі, кімната Даниїла – це не просто кімната. Кімната Даниїла – це атмосфера, в якій ми сьогодні молимось. Знаєте, як часто нам сьогодні не вистачає цієї хорошої атмосфери для молитви. Біблія дуже часто звертає нашу увагу на те, що нам потрібно мати правильне спеціальне місце для молитви. Пам'ятаєте, одного разу до Ісуса Христа підходять його учні і кажуть: «Учителю, навчи нас молитися». І що він каже? Чи зразу він починає з слів молитви? Він каже, коли хочеш молитися, що зроби? Зайди до своєї комірчини, знайди своє місце. Знаєте, така важлива справа, як розмова з Богом, вона має мати особливе місце. Така важлива справа, як розмова з Богом, як молитва, вона має мати особливе місце. І знаєте, це має бути ваше місце, це має бути ваше особисте, особливе місце. Про це місце має знати ваша сім'я, про це місце має знати ваш чоловік чи ваша дружина. Ваші діти мають знати про ваше місце. Якщо я зайшов в те місце, якщо ви зайшли в те місце, всі мають знати, тато там молиться, мама там молиться, дідусь чи бабуся там молиться. Знаєте, це комірчина, це не просто місце, це має бути ця атмосфера, в яку ви зайдете, в яку ви підготуєтесь. І знаєте, дуже часто, як тільки я хочу помолитись, я думаю, в вашому житті так само, як тільки ви хочете помолитися, то десь починає дитина плакати, десь починає прибігати до тебе, десь дружині потрібно якісь справи, десь сусід почав стукати молотком за стіною чи, в сус... чи по сусідстві, десь якісь справи, десь якесь важливе повідомлення, якийсь дзвінок. Тільки ти хочеш помолитися, відразу ціла купа речей, вони тебе хочуть від цього відволікти. Знаєте, молитва, вона вимагає особливого місця і особливої атмосфери, де тебе нічого не може відволікати, де ти будеш ставати на свої коліна і зможеш молитися до Бога. Ми читаємо Біблію, бачимо дуже багато прикладів, коли люди, вони шукали це місце. Це не завжди може бути комірчина, це можуть бути інші речі. Ми пам'ятаємо, як Ісус Христос, Він віддалявся від своїх учнів, пам'ятаєте, Він ходив молитися на гору, Він ходив молитися в пустелю, Він ходив молитися в сад, Він шукав це місце, де Він може бути сам і нічого не буде відволікати Його. Ми пам'ятаємо, як Давид, він ходив молитися в храм. Ми читаємо Біблію, як Мойсей, він ходив поговорити з Богом на гору. Ми пам'ятаємо, як апостол Петро для того, щоб помолитися на даху, Вийшов на, на даху, пам'ятаєте історію з Корнилієм? Ми пам'ятаємо історію з пророком Єремією. Для того, щоб помолитися, він ходив біля стін Єрихону, біля стін Єрусалиму. Ми пам'ятаємо про Анну, яка довго чекала на дитину і молилася до Бога. Вона приходила в храм, мала своє місце, де вона молилася. Кожна людина в Біблії, вона шукала своє особливе місце, особисте місце для молитви. Ці великі люди Біблії розуміли про важливість правильного місця. Друзі, сьогодні важливо для нас розуміти, чи в мене є це місце, де я можу помолитися. Така невеличка історія. Одного разу один чоловік, історія в Америці, одного разу один чоловік, його було звати Джо, він дуже часто приходив на зібрання. І приходив на зібрання, він завжди так підходив до кафедри і казав: Ісус, Джо тут. І знаєте, в нього була така дуже гарна звичка, він кожного разу приходив на служіння, підходив, так, так торкався до кафедри, каже: Ісус, Джо тут. Раз приходив, два приходив, люди деколи дивувалися, каже, ну хіба Бог не знає, що ти прийшов, хіба він тебе не бачить? Прийшов час, Джо попав в лікарню. І люди помітили, що одну неділю немає Джо, другу неділю немає Джо, вирішили взнати, що, що сталося. Вони прийшли до нього в лікарню і питають, як ти, що сталося, як тебе настрій? Він такий лежить, задоволений, щасливий, веселий. Він каже, коли я прийшов, попав в лікарню, каже, в перший день я почув, як до мене прийшов Христос і сказав: Джо, Ісус тут. Друзі, людина, яка знаходить час, щоб поговорити Богом, з Богом, повірте, Бог знайде час для того, щоб побути з вами. Цей Джо, він знаходив правильне місце для молитви. Даниїл, він знаходив правильне місце для молитви. Тому сьогодні перший урок від молитви Даниїла, від молитовного життя Даниїла, нам потрібно мати правильне місце, підготовлене місце для нашої молитви. Друге, що ми можемо побачити з цієї історії, другий урок з молитовного життя Даниїла – це час. Спеціальний час в молитві Даниїла. Ми читаємо, а Даниїл пішов в звичайне місце, що він зробив? І в три усталені пори на день він падав на свої коліна і молився. Три рази на день, три визначених часи на день він ставав на коліна і молився. Знаєте, от з часом, от що-що, а з часом в нас саме краще. Дивіться, ми молимося перед сніданком, перед обідом і перед вечерею, правда? Все дуже просто. От три рази на день я точно молюся. От я навіть можу рівнятися з Даниїлом. Але знаєте, насправді все не так просто. Все не так просто. Коли, коли ми говоримо про молитву, це щось набагато більше, ніж просто сказати «Боже, благослови цю їжу». Коли ми говоримо про молитву, це щось набагато більше, ніж просто перед сном згадати весь день, як пройшов, і помолитися і сказати «Боже, благослови цей сон». Молитва – це щось особливе. Знаєте, для молитви потрібен час.
Скільки часу тримає, триває розмова закоханої пари? Вони можуть молитися годинами, вони можуть молитися днями, говорити годинами, вони можуть говорити днями, знаєте, вони можуть говорити і телефонувати один до одного по п'ять, по десять разів на день. Але коли приходить час, пара одружується, я можу запитати сьогодні в кожного з вас, хто одружився, скільки тривають ваші розмови з вашою дружиною? Алло, привіт, на роботу доїхав, доїхав, молодець. Алло, шість вечора, на роб... додому їдеш, їдеш, молодець. Не забудь купити молока. Та, оце всі розмови. Зазвичай десь так і відбувається. І знаєте, коли дружина дзвонить чуть-чуть більше, то ти питаєш, дзвониш такий переляканий, дуже часто піднімаєш телефон, що сталося? Восьмий раз ти телефонуєш до мене за день, що сталося? Друзі, знаєте, дуже часто наше молитовне життя, воно похоже до цих розмов старої пари. Отак от на чуть-чуть, отак от бистренько. Боже, я тут, в мене все хорошо. Боже, я проснувся, в мене все хорошо. Боже, я лягаю спати, в мене все хорошо. Боже, я став перед обідом, от моя їжа, ти мені послав, дякую, в мене все хорошо. Але для того, щоб мати відносини, потрібно щось більше. Ми читаємо Біблію, вона дуже багато говорить про те, що розмова з Богом, молитва, вона потребує часу. Перше Солунян п'ять сімнадцять написано: «Без перестанку моліться». Друзі, це означає, що з Богом потрібно бути на зв'язку весь час. Псалом сто вісімнадцять, сто шістдесят чотири. «Сім раз на день тебе хвалю за праведні присуди твої». Це означає, що молитви забагато не буває. Псалом п'ятдесят п'ять, шістнадцять, сімнадцять. «Я кличу до Бога, і Господь врятує мене. Ввечері, вранці, опівдні я скаржусь і зітхаю, і Він вислухає мого голосу». Це означає мати в цьому дисципліну. Друзі, Даниїл мав в цьому дисципліну. Даниїл мав визначений час, коли він ставав на коліна і молився. І це другий важливий урок, друзі. Для молитви потрібно мати запланований час. Запам'ятайте, будь ласка, думка, з якою ви лягаєте спати, і думка, з якою ви просинаєтесь, це те, що займає місце номер один в вашому житті. Думка, з якою ви лягаєте спати, і думка, з якою ви просинаєтесь, це те, що займає місце номер один в вашому житті. Це ваша дівчина, чи це ваш хлопець, це ваш чоловік, чи ваша наречена, це ваша дитина, чи ваша робота, чи, можливо, ваші заробітки. Про що ви думаєте, друзі? Мартін Лютер сказав такі слова. Якщо я не можу провести хоча б дві години в молитві щоранку, то я вважаю цей день втраченим. Скільки справ лежить на моїх плечах, що я просто не можу виконати їх без молитви. Дві години в день молився Мартін Лютер. Льюіс сказав такі слова. Каже, молитва не змінює Бога, вона змінює того, хто молиться. Друзі, сьогодні молитва, вона потрібна в нашому житті, і для нашої молитви потрібен спеціальний підготовлений час. Вранці чи ввечері, в обід чи вночі, на роботі чи по дорозі додому, стати на колінах і годину молитися.
Але кожен з нас, він повинен вибрати цей важливий час для особистого спілкування з Богом. Це другий урок. Правильний час для молитви. Друзі, третій, третій урок з молитовного життя Даниїла. Він мав своє місце, він мав свій час. І, друзі, третє, що він мав, він мав постійність в цьому. Дивіться, що ми читаємо. Він пішов в свою кімнату, молився в усталені три пори. Знаєте, чому він молився так? Що написано? Тому що він так робив. Що написано? Він так робив і перед тим. Він так молився сьогодні, він так молився вчора, і він так молився позапозавчора, він так молився тиждень назад, і він так молився місяць назад. Він мав в цьому постійність. Сьогодні він молиться так, як він молився вчора. Знаєте, друзі, дуже часто ми сьогодні молимося не так, як молились вчора, особливо, коли сьогодні в нас стались проблеми. Коли у нас сьогодні проблеми, ми сьогодні молимося більше. Коли в нас завтра все добре, ми завтра молимося менше. Коли в нас якась біда, то ми післязавтра молимося ще більше. Послухайте, Даниїл мав дисципліну і постійність тому. Він так робив і перед тим. Вранці, в обід і ввечері, в усталений час. Він заходив в свою кімнату, в правильне місце, він відкривав своє вікно сьогодні і завтра, і позавчора. І він робив це постійно, бо він так робив перед тим. Даниїл зустрівся дуже непростим викликом. Закон мідян і персів, який був прийнятий, знаєте, це була дуже серйозна справа. І він вже певний час там прожив, і він знав, він, почуйте, послухайте, він прекрасно знав, що за собою тягне невиконання цього закону. Багатьох людей страчували, багатьох людей розпинали, багатьом людям відрізали пилкою голову, з інших живцем здирали шкіру. Послухайте, він точно знав, що буде з ним. Його друзі, Седрах, Місах і Аведнего, які не послухалися, що з ними зробили? Живцем кинули в піч. Послухайте, він точно знав, що з ним буде, якщо він не послухається, але він робив так і перед тим. Він вчора так молився. Він позавчора так молився. І знаєте, ці закони, ці укази, страх смерті його не злякав. Даниїл знав, що його чекає на послух, але він мав цю постійність. Друзі, як важливо нам сьогодні мати постійність в нашому житті. Знаєте, нам взагалі-то нам важко робити постійно такі навіть життєві речі. Нам важко мати дисципліну в своєму харчуванні, нам важко відмовлятись від певних продуктів, нам постійно важко вранці просинатися, там в п'ять-шість ранку нам важко просинатися, нам важко в одинаковий час лягати спати, нам важко снідати, обідати, вечеряти в той час. Нам важко, діткам важко робити постійно уроки, важко ходити в музичну школу, деяким людям важко ходити на роботу, нам важко робити постійно одні ті самі речі. І це тільки життєві речі, друзі. А коли ми говоримо про духовні речі, нам важко мати дисципліну в читанні, нам важко мати дисципліну в молитві, нам важко мати дисципліну в пості.
Перше Солунян п'ять сімнадцять написано: без перестанку моліться. Як важливо бути постійним. Якова один вісім написано: двоєдушна людина непостійна на всіх дорогах своїх. Галатам чотири вісімнадцять написано: то добре пильнувати про добре постійно, а не тільки тоді, як я приходжу до вас. Друзі, як важливо мати в нашій молитві постійність і дисципліну. Отож, третій урок. Третя річ, на яку я сьогодні хочу звернути для нас на увагу з молитовного життя Даниїла, це постійність і дисципліна в молитві. І знаєте, коли ми підводимо висновок цієї всієї історії, то ми можемо побачити, як його молитовне життя вплинуло на нього. Ми читаємо Даниїла, шостий розділ, третій, четвертий текст. Даниїла, шостий розділ, третій, четвертий текст. Послухайте, Даниїл мав спеціальне місце, Даниїл мав спеціальний час, і Даниїл займався цим постійно. Ми читаємо, що сталося. Тоді цей Даниїл блищав над найвищими урядниками та сатрапами, бо в ньому був високий дух, інший дух, не такий, як в них. І цар задумався поставити його над усім царством, бо в ньому був високий дух. Тоді найвищі урядники та сатрапи стали шукати причини оскаржити Даниїла в справі царства, але жодної причини чи вади вони знайти не змогли, бо той був вірний, і жодна помилка чи вада не була знайдена в нього. Друзі, правильне молитовне життя, правильні відносини з Богом, духовний ріст Даниїла, він зробив його бездоганним не тільки в Божих очах, але й бездоганним в людських очах. Тому сьогодні, підводячи підсумки цієї проповіді, друзі, хочу залишити для нас три уроки з молитовного життя Даниїла. Даниїл мав спеціальне місце для молитви, Даниїл мав спеціальний час для молитви, і Даниїл мав дисципліну в молитві. Давайте ми разом з вами зараз станемо і кожен, послухайте, кожен, хто з вас є, чи вголос, чи в тишину, але, будь ласка, помоліться до Бога. Знаєте, сьогодні час, коли потрібно молитись до Бога. Чи коротко, чи довго, чи вголос в тишину. Але давайте будемо вставати і молитись до нашого Господа. Амінь.